Він був е, спочатку прийшов слюсарем е, з експлуатації, а потім е, перевівся на підмінного водія, е, то і на аварійці працював в аварійно-диспетчерській службі. Остання, на жаль, розмова це була восьмого березня. Колективом дзвонили до Олександра. Він завжди був на позитиві, і він казав е, майже все е, постійно, що все буде добре. Е, Україна переможе, все буде добре.
Гніву, небезпеки та недолі Господу помолимо. Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його.
Колись були з ним в боксі, ми машину робили вместе. Ну таке, що по роботі. Що це не його робота, але він каже, може, що, братан, давай я тобі поможу, каже, щоб ти тут сам не мучився. Все одно я на базі остаюсь. З ним як з рідним братом розмовляти міг. Людина чудова, дуже чудова, спокійна, ніколи з ними ніде, ні з, ні з робітниками, щоб він там гризся, спорився, не було такого.
п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Олександр Мирославович загинув на Сумськ-, на Сумському напрямку при виконанні бойових дій. У Олександра Мирославовича залишилася дружина, мама і двоє синів, які з сумом пережили це горе, цю трагедію.